Добрий раночок всім. Тема сьогодні піде про найбільшу нашу залозу організму. Так от, найбільша залоза нашого організму – це печінка. Печінка має вагу близько півтора-двох кілограм. Ну, в залежності від віку, в залежності від статі, в середньому варюється маса печінки півтора-два кілограми. І саме тому ми інколи з вами плутаємо про її розташування. Чому плутаємо? Тому що ми, в принципі, завжди бачимо на наших малюночках, да, на якихось там табличках, що печінка розташовується в правому підребір'ї. І ми прям так і говоримо, да, справа, справа, в правому підребер'ї знаходиться печінка. Але, друзі, вона півтори-два кілограми, вона не може зосередитися абсолютно вся, тільки справа. Тому, тому вона може бути і зліва трошки. І інколи, коли нас щось бентежить зліва, ми думаємо, що це підшлункова, бо вона та знаходиться якраз зліва. І інколи можемо, як то кажуть, не, точно не знати, що нас бентежить. Так от, печіночка наша розташована, в принципі, основна частина її знаходиться справа, але все-таки такий хвостик, вона, вона складається із багатьох часточок, і такий трошки такий хвостик, він ем, знаходиться також із лівої сторони. І, відповідно, по центру також, тому що вона там продовжується. Ми постійно з вами говоримо, друзі, про клітинки. Да? Ми часто говоримо, що треба дбати про наші клітини, треба годувати наші клітини. Так от, печінка також складається з клітин, і ці клітини мають назву. І назва е, клітин печінки – гепатоцити. Тепер і ви знаєте цю назву. Гепатоцити. І ці клітиночки, вони збираються в часточки. Тобто наша печінка, вона складається із таких острівців е, гепатоцитів, вони складаються, збираються у такі часточки. І між цими часточками знаходиться така міжчасткова сполучна тканина. От саме в цій міжчастковій сполучній тканині проходять кровоносні судини, такі як печінкова артерія, вени, жовчні протоки, тому що основна функція печінки – це все-таки вироблення жовчі. Да, і гепатоцити дійсно виділяють жовч, тобто ці клітини націлені на виділення жовчі. До речі, хочу нагадати, що основними компонентами жовчі являється вода, тобто все-таки жовч – це рідина, отже, основа жовчі – це вода. Туди ще входять жовчні кислоти, холестерин, білірубін, ем, такі мінерали, як натрій, калій, кальцій і незначна кількість білків.
Е, Клітини печінки, як і всі абсолютно клітини в нашому організмі, вони мають свій термін життя. І гепатоцит живе один рік. Тобто у вас е, оновлення печінки, тобто, ну, звичайно, що у нас не відбувається однакове, ну, як то кажуть, постійне оновлення клітин печінки всіх одночасно. Ні. Вони оновлюються, як то кажуть, у кожен у свій період, але ви повинні знати, що термін життя гепатоциту один рік. Після цього відбувається заміна, тобто іде оновлення клітиночок печінки. До речі, печінка – це один із небагатьох, я б сказала, у нас здатна до регенерації наша шкіра, ми про це з вами говорили на минулому занятті нашому. А от печінка на другому місці, яка здатна до регенерації. І, до речі, до речі, навіть якщо в людини за, за, знаєте, залишається по якимось там причинам, можливо, внаслідок хірургічного втручання або якихось проблем, залишається одна сорокова печінки, одна сорокова, то завдяки здатності до регенерації печінка може відновитися. Вона може відновитися. Ну, безумовно, для цього необхідно ж їй, звичайно, допомагати е, в цьому, але в неї є така унікальна здатність до регенерації. До регенерації. Тепер хочу сказати, які функції виконує печінка. Друзі, це е, унікальний орган, унікальний орган, і в нього близько, уявіть собі цю просто цифру, близько п'ятисот функцій в нашому організмі. п'ятсот. Я зараз вам скажу, буду розповідати про най, найбільші, скільки це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну, близько десяти функцій основних, а їх всього набагато більше. І я е, хочу е, звернути увагу саме от на ті функції, які, на мій погляд, найважливіші. Так от, перша функція нашої печінки – це метаболізм. Метаболізм і обробка їжі. Е, тобто печінка впливає на перетравлення білків, жирів, вуглеводів, допомагає підтримувати нормальний рівень глюкози, синтезує жири і холестерин, обробляє амінокислоти. Тобто це такий важливий орган для того, щоб ваш енергетичний обмін, а що таке енергетичний обмін? Це коли у нас наша їжа, яку ми з вами вживаємо, да, вона перетравлюється і ми утворюємо, о, о, отримуємо енергію. Правильно? Ми ж з вами їмо для того, щоб мати енергію. Да? І, е, як то кажуть, <clears throat> їмо для того, щоб жити, а не живемо для того, щоб їсти. Це обов'язково треба запам'ятати. І от печінка дуже е, велику функцію виконує саме в, оце, в обробці, метаболізмі. І, як бачите, вона впливає і на жири, і на вуглеводи, і на білки. Тобто така прям вплив такий багатосторонній.
Далі, е, друга функція, власне кажучи, про яку знають всі. І дуже багато людей думають, що в нас печінка займається тільки цим – детоксикація. Да, я думаю, що всі ви прекрасно знаєте, детоксикація. Це е, функція найпоширеніша, найвідоміша печінки. Так, дійсно, е, печінка очищає нашу венозну кров. Пам'ятаєте, я казала, міжчасткова сполучна тканина містить кровоносні судини, печінкові артерії і вени. Так от, по печінковим венам в печінку потрапляє венозна кров, яка очищується е, від токсинів, ліків, алкоголю, від барвників, консервантів, ну, того всього сміття, яке ми вкладаємо в свій організм протягом дня. До речі, оцю функцію детоксикаційну печінка, до речі, виконує вночі, десь з двадцять другої години до першої години. Тому якщо ви о двадцять другій годині спати не лягли, то ви забрали у своєї печінки годинку, півтори, дві. Забрали у неї час на, на відновлення, на очистку організму. Тому якщо ви не лягаєте спати вчасно, ну, подумайте хоча б про свою печінку. Далі, третя функція – зберігання поживних речовин. Дивіться, ем, у нас є такі вітаміни, які ми називаємо жиророзчинними. Я з вами постійно про це говорю, що вітаміни, вони не накопичуються в організмі, да? Але це стосується водорозчинних. Жиророзчинні вітаміни все-таки деякий період у нас можуть зберігатися. Де вони зберігаються? В печінці. Що це за вітаміни? Це вітаміни А, Д, Е, К. Це всі жиророзчинні вітаміни, вони можуть зберігатися в печінці. В печінці може зберігатися залізо і мідь, глікоген. Що таке глікоген? Глікоген – це форма зберігання глюкози. Да? Коли у нас е, відбувається, от коли ми їмо з вами поживну вуглеводну їжу, да, от, наприклад, складні вуглеводи або прості, у нас е, рівень глюкози піднімається, інсулін працює, да, знижує, і частково, коли цієї, цього, цієї глюкози багато, вона може переходити в, у глікоген і зберігатися в печінці. Але знову ж таки, це небагато, великої кількості там не потрібно. Тому якщо у вас пере, перебір у вуглеводах, то решта вуглеводу після глікогену відкладається на наших сідничках, на нашому животику, на наших щічках.
Розумієте, тому уважно. Значить, е, отже, це е, депо, я б сказала, поживних речовин, жиророзчинні вітаміни, залізо, е, мідь і глікоген зберігаються в печінці. Це е, форма зберігання для майбутнього використання. От раптом організму е, невідкладно потреб-, буде потреба в цих е, речовинах, він може з печінки е, забрати цей запас. Далі, наступна функція – вироблення жовчі. Пам'ятаєте, да, ми з вами вже вели мову про жовчний міхур і говорили, що жовчний міхур – це резервуар для зберігання жовчі. А от виробляє жовч саме печінка, да, саме печінка, гепатоцити, клітини печіночки виробляють жовч. До речі, друзі, за добу в людини виробляється, увага, одна ціла дві десятих літра жовчі. Ви уявіть собі. І чому тоді у людей е, проблеми з жовчним міхуром, каміння, загустіння жовчі, да? Та тому, що виділяється організм, виділяє жовчі один і два, а ми своїм недотриманням режиму, недотримання ре-, затримуємо виділення жовчі в дванадцятипалу кишку, і тому відбувається ось такий процес із загуст-, загустінням жовчі або з утворенням каміння. Далі, також печінка синтезує білки. Як правило, це антитіла, тобто вона виконує імунну функцію. Вона ут-, що таке синтез? Утворення. Вона приймає участь в унту-, в утворенні білків антитіл, тобто і ці, ем, ну, тобто це імунний захист нашого організму. Також е, фактори згортання крові, оці білки, які приймають участь у згортанні крові, вони також синтезуються в печінці. Білки крові, да, оці глобін. Що таке гемоглобін? Гемоглобін – це білок і гем – залізо. Білки крові також синтезуються у печінці. Далі, метаболізм, наступна функція печінки – метаболізм гормонів. Тобто обробка, обробка е, інсуліну, е, тироксину, естрогенів, тестостерону. Тобто е, оце метаболізм, обмін, обмін речовин наших гормонів, дуже важлива функція. Регуляція холестерину шляхом синтезу метаболізму і виділення холестеролу печінка приймає участь у регуляції холестерину. Але ж знову ж таки, якщо вона в нас знаходиться в здоровому, активному, енергійному стані. Далі, синтез жовчних кислот. Жовчні кислоти що роблять? Вони допомагають розщеплювати нам жири у дванадцятипалій кишці, і це е, виділяє також печінка. Ну, як я вже сказала, а, і захист імунітету вже було сказано. Друзі, оце е, од, е, самі найголовніші, на мою думку, функції, ну, і ті функції, які, ну, взагалі потрібні для нас з вами. Адже у нас з вами тут спільнота однодумців, які знижають вагу або, ну, тобто піклуються про своє харчування. І тепер хочу перелічити такі цікаві ознаки того, що печінка б'є на спалах. Дуже багато є таких, ем, в принципі, висловів у медицині. Я чула таке, що печінка – це той орган, який, ви ж почули, він нервів не має. Да? Є е, кровоносна система, є, а нервів немає. Тобто печінка не болить. Це той орган, який не сигналізує про біль, вона не болить. Тому, коли може бути важкість у правому підребер'ї, да, якщо вона збільшується в розмірах, вона тисне на е, черевну порожнину, ви можете відчувати важкість. Але болі, болі такої, знаєте, яскраво вираженої печінка не дає. Але є такі ознаки, Є такі ознаки, які без аналізів, ну, відповідно, звичайно, ми можемо піти в лабораторію, здати аналізи, жовчні печінкові проби там і так далі, і так далі, і взнати, як працює печінка. Але є ознаки того, що печінка б'є на спалах, і людина може це собі побачити. Отже, друзі, перше, червоні родимки. Черво... Родимки червоного кольору, тому що в основному ми знаємо, що родимки які коричневого кольору, да, такі. Але є такі люди, у яких коль, колір родинок деяких стає червоним. Оце говорить про те, що знижується детоксикаційна функція печінки. І вона вам дає сигнал. Будь ласка, подбай про мене, тому що ось така ситуація. Далі, коли е, збільшується в розмірах печінка, і ви навіть можете цього не відчувати, а що на це дає сигнал? Біль в правому плечовому суглобі. Коли у вас не було травм, коли ви не билися, коли ви не робили різких рухів, а у вас чомусь болить правий плечовий суглоб, вам важко підняти руку і так далі. Це говорить про те, що е, у вас е, збільшується, збільшилася в розмірах печінка, і там іде якась інервація. Ну, я ж не, не медик, я так досконало не знаю, як там все поєднує, але е, такий симптом знаю. Далі, язик. Язик. На язиці жовтий наліт, на язиці інколи з боків, з боків зранку можуть, може бути відбиток зубів після сна. От ви е, прям відкриваєте зранку рот, висуваєте язик, і у вас прям відбиток зубів після сна. Оце також може е, говорити про те, що е, щось відбувається з вашою печінкою. Цікава така ознака, я, до речі, сама багато чого нового взнала, <laughs> коли готувалася. Храп. Друзі, храп – це також, це не те, ну, Одна із причин, звичайно, це не сто відсотків, але одна із причин храпу – це е, порушення, тобто особливо, знаєте, коли, е, коли, ми, коли людина, наприклад, чоловіки, да, от я, наприклад, по своєму чоловіку знаю, коли після вживання алкоголю, да, тоді дуже інтенсивний храп. Чому? Що таке алкоголь? Це, е, ну, це для нашої печінки це отрута, да? І печінка починає активно працювати, е, очищувати е, кров від алкоголю, і е, таким чином, оце як побічний такий ефект е, може бути храп. Тому якщо храп, а ще якщо й немає алкоголю, а, а є храп, то це також говорить про те, що м, треба е, щось робити з печінкою. Роздутий кишечник, закрепи. Також це може бути. Ми думаємо, що це проблема в кишечнику. Так, кишечник це вже, як то кажуть, страждає від цього, а початок може бути від того, що е, проблеми з печінкою. Порушення зору. Зір, один із, один із цих симптомів може бути це печінка. Далі, дуже часто буває, коли у нас же ж, ви знаєте, що у нас єдина кістка в черепі рухома – це верхня щелепа. Верхня щелепа. І от коли клацає, інколи буває, знаєте, клацання, хто таке не чув, я вам, вами пишаюся, але в кого були такі відчуття, коли клацає верхня щелепа суглобова, ну, верхня щелепа верхня клацає, це також ознака того, що якісь проблеми з печінкою. І пігментні п'ятна, коли ось, ось в цьому на скронях, на лобі, знаєте, якісь пігментні п'ятна, якісь шелушіння, якісь, ну, таке щось зі шкірою, щось таке робиться в оцю, в оцю, в цьому, в цій області. Це також вказує на те, що йдуть проблеми із печіночкою. Ну, друзі, що, що хочу, про що хочу далі розповісти. Е, загальні, загальні рекомендації, да, для того, щоб зберегти нашу печінку здоровою. Е, ось, це, звичайно, перше, це алкоголь. Алкоголь – це основна причина пошкодження печінки. Основна. Основна. Тому, будь ласка, е, як то кажуть, зводимо до мінімуму або виключаємо зовсім, повірте, в житті дуже багато задоволень, які можна, від яких можна отримати задоволення і не тільки від алкоголю. Далі, нормальна вага. Нормальна вага. Ожиріння збільшує ризики захворювання печінки. На жаль, зайва вага, ожиріння. Е, далі, ну дивіться, друзі, я вам розповідаю ті, як то кажуть, знову ж таки, повертаємося до тих е, рекомендацій, які, ну, на все впливають. Вода.
Вода. Що робить вода? Дивіться, в нас печінка що робить? Детоксикаційну функцію, правильно? Вона очищує, очищує кров від токсинів. Токсини ці ж повинні вивести з організму. Правильно? Ну, якщо не буде води, якщо не буде потоку, з чим виводитися цим токсинам, ну, то куди вони дінуться? Так і будуть десь там гуляти, знову потраплять в кров і знову печінка в холосту буде працювати. Тобто вода сприяє видаленню токсинів з організму, тому обов'язково дотримуємося своєї норми, норми води в організмі. Далі, якщо у вас, ем, у вас, у ваших дітей, у ваших знайомих у продуктах велика кількість солі, оці чіпси, сухарики, крекери, е, вони, ну, тобто солона така їжа, вони перенавантажують орган. Печінка не любить солі. Печінка любить, знаєте, яку їжу? Печінка любить спеції, гостреньке, кисленьке, жирненьке, але жирненьке я зараз скажу яке. Оце любить печінка, тому що це продукти, які сприяють жовчовиділенню, жовчовідтоку, щоб гарно, гарно виділялася жовч. Отакі продукти любить, да? Тому е, не бійтеся, але ж знову ж таки все робимо без фанатизму. Да? Якщо ми додаємо спеції, то не так, як в Індії, щоб не можна було взяти до рота. Е, як то кажуть, вживаємо ці спеції, але без фанатізму. Кисленьке, це ж мається на увазі, що квашена капуста, е, ну, тобто такі е, природні такі, да, якісь там цитрусові, квашена капуста, квашені яблука і так далі, там якась журавлина, отакі кисленькі ягоди е, і так далі. Е, оце ось таке любить печінка. А сіль печінка не любить, тому що це перенавантаження органів. Не любить печінка насичених жирів. Насичених жирів, ковбаси, перероблене м'ясо вибираємо, тому що цього печінка не любить. Далі, е, солодкі газовані напої, там цукор, там хімічні добавки, там ароматизатори. Це все додаткове навантаження на печінку, коли вона очищує венозну кров. До речі, до речі, існує такий, е, як то кажуть, хвороба, ну не то, що хвороба, а, ну да, хвороба, жировий гепатоз. Я думаю, ви всі чули про таку, про таку хворобу. Так от, жировий гепатоз називається хвороба способу життя. Жировий гепатоз – це хвороба способу життя, тому що печінка стає жирною внаслідок гіподинамії, вживання продуктів з високим вмістом вуглеводів, з високим вмістом е, жирів. І коли процент жиру у, у клітинах печінки доходить до п'яти, п'ять відсотків, виникає неалкогольна жирова хвороба печінки. Неалкогольна жирова хвороба печінки. Це фіброз Шерхан.
Так, що ж у мене за... Я вибачаюся, друзі, бо в мене котик робить шкоду. Е, н- значить, і це призводить до потім фіброз. Фіброз – це структурні зміни печінки, і все це, і все це супроводжується ще й ожирінням і цукровим діабетом другого типу. Другого типу. Значить, що корисно для печінки? Білок. Друзі, білок, тому що продукти, багаті на білки і амінокислоти, допомагають відновлюватися печінці. Пам'ятаєте, я казала, здатність до регенерації. Відновлюватися клітин, клітинкам печінки допомагає білок. Далі, їсти часто і потроху, те, що ми вам говоримо, да, три, чотири, п'ять разів на день, е, ота, е, от, оце також любить печінка. Е, Овочі і фрукти допомагають запобігти і зменшити накопиченню жиру в печінці. Е, Далі, вітаміни групи Б. Вітаміни групи Б взагалі вважаються ключовими для підтримки обмінних процесів в організмі і в, м, е, нашу, ну, і в печінці тим більше. Детокс, якщо ви хочете, щоб пр- проводився детокс печінки, будь ласка, вітаміни Б дванадцять, Б шість, Б дев'ять, наш ліфтоф. Розумієте, ми думаємо, що наш ліфтоф – це просто енергія, це просто відкриваються очі, але там колосальна, ну, класна кількість вітамінів групи Б, і це також буде чистити вашу печіночку. Вітамін, мультивітамінний комплекс Формула два. Це я говорю, е, не, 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 не говорячи вже про наші коктейлі, да, це вже до-, додатково. Звичайно, у нас і в коктейлях наших є всі вітаміни групи Б. Е, Далі, вітамін С допомагає печінці позбавлятися від токсинів та вільних радикалів, як антиоксидант, правильно? Він стимулює, стимулює, до речі, оце прям теж прям під запис, хто пише, стимулює вироблення колагену, який сприяє загоєнню пошкоджень та покращення структури печінки. Уявіть собі, колаген, е, який, е, м, для вироблення якого повинен вітамін, е, бу-, вітамін С, він необхідний для того, щоб знову ж таки віднов-, відновлювати печінку після регенерації. Ось, а у нас, е, які це продукти? У нас є наш шикарний колаген, шизандра, шизандра, і шизандра, вона взагалі чистить печінку. І чому? Тому що в неї оце велика кількість вітаміну С. Е, також в шизандрі <clears throat> є додаткові вітаміни, мінерали для цього. Е, і вітамін Д е, допомагає регулювати виділення інсуліну, а він Сприяє нормалізації рівню цукру в крові, і це протизапальні властивості, очищування, очищування крові. Вітамін Е, ну ви бачите, це жиророзчинні е, вітаміни. Вітамін Е захищає печінку від руйнування. Далі, якщо говорити про мінерали, дуже корисна для печінки це залізо, тому що залізо спричинює, допомагає в детоксикації печінки. І цинк, залізо і цинк – це ем, метаболізм жирів, метаболізм білків, тобто цинк допомагає в оцій виконанні цієї основної функції, основної функції печіночки. Ну і, як я вже сказала, продукти, необхідно вживати продукти, які стимулюють жовчо, жовчовиділення. Гостреньке це в вигляді спецій, ми робимо це, як то кажуть, без фанатизму, але додаємо і часничок, і цибульку, і там перчик, там, і так далі. Кислий, жирна їжа, що це мається на увазі? Це мається на увазі ненасичені жирні кислоти, да? Це рослинні масла, оливкова олія, трошки. Навіть може, зараз тут е, скажу, навіть це може бути невеличкий шматочок сала, також може бути. Це також, в принципі, для печінки може бути, але знову ж таки не на ніч і не, на, і не багато, знаєте, не робимо такі прям бутерброди з сала, як лапоть, ні. Але е, такі... Е, Ну, тому що є, до речі, друзі, в мене багато, в принципі, клієнтів, які приходять і говорять, що сала взагалі не можна, трошки можна. Да? Трошки можна, печінка, в принципі, це, це любе. Ось, тому, але, в принципі, краще, щоб це надходили жири з якихось горішків, з рослинної їжі, да, з риба, наприклад, жирна, тобто це також. І, до речі, до речі, от зразу тут скажу, просто вчора був у нас вебінар, президентський вебінар, і наш президент Едуард Кондратенко розповідав про нові, про нові вітаміни, оці, ем, господі, я забула, як я хотіла так, гелєві, да, які жувальні, жувальні вітаміни для дорослих, які вийшли вже в продаж. І, до речі, там, до речі, там також є і оцей весь спектр вітамінів, який може бути корисний для печінки. Е, ну, там, звичайно, є лютеїн і зеоксантин, це взагалі для зору класні сполуки, яких у нас до цього, в принципі, не було. І плюс там іще є омега три ненасичені кислоти, тобто це гарна добавка до нашого Herbalife Line Max. Так, ну ось, в принципі, я е, те, що хотіла сказати, я сказала. Я зараз вимкну запис, і е, якщо я щось не сказала, якщо є якісь запитання, ви, будь ласка, приготуйтесь і будемо, і будемо з вами.